Доброго дня всім добрим людям. І так, сьогодні розберемося з тим, що називається Міністерство національної єдності, або як його в народі називають Мін'єд. І так, щастя цього міністерства заключається в тому, що воно є потужне, незламне, воно об'єднує націю, і цю націю воно має завданням його є повернення близько 7 мільйонів в Європі, 1,5 мільйона в Росії українців, які в силу обставин залишилися поза межами держави України. Ну і як вони це будуть робити, якийсь там вумний сидів на калькуляторі і порахував, що на це міністерство виділили 150 мільйонів гривень. І якщо порахувати на тих українців, які є в Європі, то фактично на повернення кожного українця буде виділено в рік пропорційно 20, близько 20 гривень. Тобто навіть не хватить квиток на повернення додому. І держава на сьогоднішній день впевнена в тому, що в українці, які знаходяться в Європі, куплять за свої гроші квитки, повернуться в Україну, де в них немає, в більшості немає з них роботи, в значної частини в них немає житла, ніяких компенсацій або механізмів компенсаційних їм не розроблено поки що. Скорочені соціальні виплати, в тому числі держава зменшила, щоб не казати слово, врізала допомогу по ВПО. І таким чином народ весь в павутині обговорює те, що тих 150 мільйонів нібито взагалі це якісь колосальні гроші, які можна було виділити на дрони там і так далі. Ну, я звертав увагу на те, що народ, який обсуждає чужі гроші, якось воно не кошерно, оскільки гроші держави — це є виключно її власність, і як держава розпоряджається своєю власністю, це не питання втручання тих громадян, які є державою, і вони не мають права втручатися в діяльність держави, оскільки це буде втручання в безпосередньо, якщо на речі називати своїми іменами, це втручання в господарську діяльність окремого суб'єкта права. А держава Україна в цивільному законодавстві є окремим суб'єктом права, в тому числі яка несе відповідальність за дії несповна розуму своїх посадових і службових осіб. Ну і тому ті, хто пишуть, що зарплати чиновникам будуть, створення нової Державної структури тягне великі витрати, піар-кампанії, інформаційні заходи про повернення людей будуть проводитися, інформаційна політика єдності. І нібито ті чиновники будуть тільки працювати над тим, щоб в них була посада, в них була нормальна зарплата, а для більшості людей нічого не зміниться. Ну і, в принципі, вони десь в більшості своїй праві. І з цього всього треба зробити такий доволі невтішний висновок, що Міністерство єдності – це не інструмент повернення українців, а чергова бюрократична структура без реального впливу на ситуацію. Тобто я так розумію, що європейці, які дають гроші та інші держави, поставили вимогу щось там це врегулювати, влаштувати. От держава собі зробила таке собі міністерство і каже, це внутрішня справа держави. Ну, для галочки, каже, ми поставимо, каже, галочку, що ми таке створили Міністерство національної єдності. Ну, а що єдність нації можна забезпечити постановою Кабінету міністрів про створення такого Міністерства національної єдності? Та я думаю, що ні. І, в принципі, будь-яка пересічна дієздатна людина, в принципі, також з цим погодиться. Ну і ці гаселка, презентації, координація з іншими міністерствами, створення умов, інформаційна політика єдності на практиці буде означати, в принципі, в чому люди і праві, що гроші будуть потрачені, а результату не буде. Можна цей результат оголосити тим, що завдяки цьому міністерству повернулося там 50 чи 100 українців в Україну, оскільки вони свідомо повернулися завдяки інформаційній політиці цієї єдності. Ну, воно не впливає ні на що, це, в принципі, як капля води в Чорному морі, її навіть непомітно буде. І українці не повернуться через гасла і презентації, вони навіть не повернуться. Чому? Тому що немає для чого повертатися, вони так вважають. І поки уряд не буде робити реальні реформи, а реальні реформи уряд мав зробити одразу після прийняття Конституції України і не дублювати там ці міністерства один над другим цією бутафорією про створення, координація, інформаційна політика і так далі, а просто зробити міністерства, які реально працюють на благо всього українського народу. І на сьогоднішній день це Міністерство єдності навіть сьогодні не впливає на те, що дрони падають, ракети, штурми на лінії зіткнення, йдуть бої, точиться війна, життя триває. Ну і стосовно іншого, хотів би звернути увагу, що в даному випадку мала би спрацювати Рада національної безпеки і оборони як аналог там англійського такого тіньового кабінету, чи як вони там себе називають. І мало би, в принципі, це Міністерство єдності скасувати постанову Кабінету міністрів, оскільки вона не відповідає реаліям часу. І повноваження на таке, в принципі, Раді національної безпеки і оборони, як я вже писав колись і тлумачив, що будь-яке рішення, яке суперечить державницькій політиці в сторону розвитку держави, в сторону могутності, самодостатності і прагматичності, має жорстко відслідковувати Рада національної безпеки і оборони, і будь-яке рішення будь-якого державного органу влади, в тому числі на відміну будь-якого судового рішення, в неї є повноваження, і ці повноваження треба так і прописати, що вона зобов'язана виконувати свої повноваження відповідно до того, щоб держава рухалась туди, куди я сказав, саме в сторону могутності, самодостатності, прагматичності. І, в принципі, рішення національної безпеки і оборони України вводиться в дію указом президента України, який на сьогоднішній день ніхто не може оскаржити. От таке воно у нас Міністерство національної єдності або простонародні Мін'єд, як вони пишуть народи. Воно практично не вплине, просто ще створена ще одна бутафорська бюрократична структура, яка буде ніби там щось там чимось займатися, і вона створена виключно для галочки. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.